Різдво – найкращий час для добрих справ та справжніх див. Адже здавна наші предки вважали саме цей день наймагічнішим серед усіх.
Ну а хто ми такі, щоб відходити від традицій? І зараз у нашій студії буде відбуватися справжня магія. До нас завітають ілюзіоністи Артур та Дмитро Томашевські.
Вони справжні зірки українського ілюзіону. І ви можете у цьому пересвідчитись, якщо прийдете на їхнє новорічне шоу казку «Королі магії рятують Новий рік». А часточку цього дива Magic Brothers подарують нам сьогодні у студії. Тож я йду зустрічати.
Зустрічай.
Так, так. Доброго ранку!
Доброго
Я
Доброго ранку.
ранку.
дуже рада вас бачити.
Після вас. Дорось.
Доброго ранку.
Так, дякую.
Я так рада, що ви до нас завітали.
Вітаю. Угу.
М.
Доброго ранку.
Ласкаво просимо, хлопці. Доброго ранку.
Вітаю.
М.
Доброго ранку, друзі.
Так.
Будь ласочка.
Ой, дякую. Велике.
Клас!
Ой, класно.
Все, я до вас ще раз прийду.
Ранок вдома. Тепер я як вдома себе відчуваю. Супер. Так, тримайте.
Так, ну давайте я подивлюся одразу.
Одразу ми не з пустими руками, так.
Це так, це е, ваш плакат, правильно? двадцять восьмого — двадцять дев'ятого грудня відбудеться, відбудуться концерти, тому що я знаю, що було два концерти планувалося, вже є три, так?
Так, ми нещодавно дізналися, що вже просто розібрали майже
Не очікували.
Sold out.
всі, так, вже майже два солдаути, і тому ми відкрили вже третю подію і вже задумались трохи стосовно четвертої, так.
Всі хочуть порятунку Нового року, насправді, щоб дві тисячі двадцять п'ятий був врятований, і сподіваємось, ви до цього докладете свою руку, і не тільки руку.
Я думаю, що буде, так. Так, так, так.
Обов'язково. А ще ми прийшли не з пустими руками, ми прийшли з магічними такими е,
Ага.
Яєчками?
яєчками, так.
Ага, ага, ага.
<laughs> Річ у тому, що кожне це яйце має свою суперздібність.
Вау, клас!
Так.
Коли ви відкриваєте це яйце, ви можете е, побачити, там буде, окрім солодощів, татуювання, як у нас, сертифікати на наш магазин і так далі. Там найважливіше це буде сам фокус і навчання на цей фокус.
ку ар-код, на який ви переходите за посиланням і навчаєтесь магії
Так.
І є
прямо в самому яйці.
Почекайте, ви перші ілюзіоністи, які діляться тим, як вони роблять фокуси?
шанс отримати ось такий кулончик.
Так, давайте так, стоп.
Е, не зовсім.
<laughs>
А чому? Ні.
Я, я більше скажу, диви, дивись, у нас є ось такі кулони, і є шанс отримати отакий кулончик, в кожному
Так.
Так.
яйці є шанс отримати такий кулончик. І це
У мене є?
Він срібний, тому можна здати в
можливо.
Так.
ломбард.
І якщо ви його знайдете, ви автоматично потрапляєте в нашу закриту спільноту магів, де ми будемо особисто навчати більше місяця кожну людину, яка отримає цей кулон в нашій школі магії.
Так.
Насправді, я тобі розкажу, що хлопці на початку повномасштабного вторгнення відкрили безкоштовне навчання для всіх бажаючих. Ну, це були переважно дітки, е, саме ось е, ілюзії і магії.
Так.
Тому вони вже якби навчили частину е, наших маленьких українців саме ось цьому е, чарівному дійству. Розх...
Це правда. Ми три роки витратили на створення магічної школи, щоб потім
Да.
Так.
запустити її і бра- збирати підписки і навчати людей магії. Під час повномасштабного вторгнення ми дали вільний доступ усім дітям, щоб вони могли якось...
І це була неабияка соціальна місія, насправді. Я думаю, в той час це,
Так, так.
Так.
це мало попит.
Ми інакше б і не могли зробити, так. Це...
Розкажіть, чи є така професія, як ілюзіоніст або чарівник, або маг?
Звісно, Київська муніципальна академія естрадного та циркового мистецтва.
Саме там ви навчалися?
Саме там я отримав той диплом і дякую академії.
Тобто ви та людина, яка працює за професією, я правильно розумію?
Е, Мабуть, я єдина Україна, в Україні людина, яка працює за професією.
Так, так, мені здається, це правда. Реально єдиний.
Кошмар!
Бо, ну, я за освітою режисер, по факту.
О.
А, але брат підтягнув до себе вас, так?
Ні, він докладає туди зусиль.
А, ну, я б с- я б назвав би, що ми е, синергія в цьому сенсі.
І,
А.
Величезна синергія, так.
і навіть двадцятого грудня, так було це?
Так, двадцятого грудня ми були перші, хто за всю історію України зробили подвійну телепортацію наживо е, перед е, всіма людьми.
На екран Гулівера.
Так, е, це був Т Р Ц «Гулівер», і ми зробили
На дах.
Клас!
телепортацію з першого поверху на, з першого поверху на, так, на п'ятий.
Це був масштабний, масштабний такий прям акт, де хореографи в золотих масках, клітка, нас туди ховали.
Так. Це, це просто треба подивитися, подивитися обов'язково.
Це треба згадати.
Це було дуже круто, і ми пишаємося тим, що ми перші в історії України. Ніхто такого не робив.
А де це можна побачити?
Ну, в інтернеті, ну, нас точно один, один
Мені здається, де завгодно вже.
Де?
Ну, ну.
плюс один знімали, Т С Н приїжджали. Там прям дійсно була велика подія, всі були, коли момент, коли ми з'явилися на даху з іскрами по три метри вгору, і ми тут в мікрофон чекаємо всіх в палаці спорту. Це такі були драйвові емоції, я їх просто згадую кожного дня.
Так, і, і, і щиро ми вам скажемо, ми це робили вперше, і репетиція була, це сама репетиція, це і було, було вже сам, сам перформанс.
Перше, так.
Тобто ми, <laughs> це було дуже ризиковано і було дуже стрьомно.
Але хочу зауважити, що більшість ілюзіоністів не робили лайв-перформанси на вулиці, бо це є екстремальні умови, в яких неможливо контролювати якийсь вугол, куди людина дивиться.
Або погоду теж, це ж теж може
Так, так. Я дуже...
І окрім того, якщо ви подивитесь сам перформанс, там річ
впливати.
Так.
у тому, що ми заходимо в клітку, в як, яка протикується по-, ну, ну, по-перше, ми заходимо в клітку, вона закривається такою плівкою, потім е, наш балет з списами протикує цю клітку, потім клітку піднімає маніпулятор нагору, так, спалахує вогонь.
триста шістдесят всі стояли, просто навкруги. Списи. Маніпулятор піднімає клітку на метрів десять отуди, да. Трансляція на екран Гулівера, це було, що ми всередині, і в нас це все отак от прям.
І якщо ми не встигаємо там телепортуватися вчасно, то це е, справді є дуже ризикована ілюзія.
Так. Коротше, багато можна розповідати, це треба подивитися, це було знято одним
Так, краще подивитися.
Все пройшло вдало, я бачу.
кадром.
Хто був ідейником такого взагалі перформансу?
Ну,
А, зрозуміло.
а, давайте так, я просто відверто скажу. Я сказав, а чому б не так? І наш продюсер так і будеш робити. Я кажу, чого я це сказав? Чого?
Ну, майже таке було.
Майже, ну насправді, з Дімою.
Коротше кажучи, найважливіше те...
Тобто ми могли залишитись без людини, яка працює за професією з дипломом.
Обов'язково так, але ні, ми, ми б щось придумали.
У Діми, у Діми була ідея основна телепортація, так.
<laughs> Все нормально. Найважливіше, найважливіше те, що саме е, ця ілюзія, яка була виконана вперше в Україні, е, ми її вдосконалили, і її можна буде побачити двадцять восьмого та двадцять дев'ятого грудня в Палаці спорту.
Угу. Угу.
Тому обов'язково приходьте зі всією родиною.
Так.
От я, хлопці, про те й хочу попитати, про новорічне шоу.
Не хочу питати, чому його варто відвідати, бо дивлячись на вас, на те, як ви розповідаєте про те, що ви любите і робите, вже хочеться.
А я б все одно скажу, що його варто відвідати, тому що ми початківці нового жанру.
Вже...
Такого в Україні ніколи не було і не буде.
Так.
І я пишаюся тим, що я, я сам як батько, у якого є двоє дітей, і мене щиро гнобить те, що я зараз бачу, які вистави зараз є. Тому я сам радію тому, що я можу зробити максимально якісну європейського рівня, як режисер, це заяву роблю, можна зробити
Рівня.
Це не як ілюзіоніст.
круте шоу для дітей, де справді буде не просто дива, а, а справжня
Угу.
Ціла історія.
казка, справжня.
Е, почекайте, давайте. Я була минулого року на вашому концерті не тільки для дітей, а й для батьків.
Mm.
Це сімейне шоу.
Тому що я була, так,
Це
Так, сімейне шоу.
Ти
сімейне
я була
знаєш, це як, це як,
шоу, в першу чергу.
минулого року, і я була сама в шоці.
це як якісний анімаційний фільм. Ну, мультик, який ти дивишся в кіно, він має бути цікавим не тільки для дитини, а й для дорослого, який з ним прийшов.
Так, так.
Я тобі скажу, що я була від багатьох фокусів в шоці. Як таке може бути? Ну реально, ну як воно вийшло?
Але, але шоу, то, що було
Це був тільки початок.
Ага.
минулого році в більєтажі, буде, ну, повністю вся сутність відрізняється те, що буде в Палаці спорту.
Повністю так.
Там рік підготовки так, така посилена була, що там кожна ілюзія.
Що змінилось за рік?
Ви не побачите того, що було минулого році в більєтажі. Там інші фокуси, авторські фокуси.
Де, деякі фокуси, так, деякі фокуси ми готували більше п'ятнадцяти років, але на сцені, на сцені першої частини «Королів магії» ми не могли це зробити, бо сцена була замала.
Так. Це мрія ціла.
Зараз у нас є
Угу.
Ву.
можливості, і там буде справді цікаво. І найважливіше, що я б хотів би додати, наш Святий Миколай, Юрій Годо, там ж ми не просто так ми робимо, що у нас Святий Миколай. Ми зробимо таку можливість, що кожна дитина, яка прийде до, на, на нас, до нашого шоу, у неї буде можливість намалювати або написати <clears throat> своє побажання на Новий рік. І ми випадковим чином оберемо якусь одну, одну дитину і зробимо це бажання саме на сцені.
Будь-яке бажання на сцені. Відтворимо у реальність реальні бажання всі три шоу.
Так.
Вау!
Які будуть писати, будемо їх створювати.
Класно. Це дуже класно.
Тобто ви втілюєте мрію дитини, а знаєте,
Слухайте, а можна я буду теж дитиною?
А, а та, у цьому і сенс, в цьому і сенс, щоб, щоб е, реально відчути цей справжній кайф від магії, не треба бути як дитиною або дорослим, бо це як мова, яка не, не, має,
можеш Дамира попросити, щоб написав.
Не потребує перекладу.
не потребує перекладу. Так, що неважливо, скільки тобі років, ти все одно е, відчуєш це диво, а коли його не відчути, як не зараз.
Хлопці, ви кажете, що будете втілювати мрії дітей, які пишуть ці бажання, але ви насправді втілили свою мрію.
Так.
Я чую, як ви розповідаєте про свій творчий шлях, і зараз ви опинились на найбільшому майданчику, про який...
Так і є.
Можна сказати щиро?
Що?
Це, це є
Може?
Та,
мрія, яку ми...
Я вам скажу щиро, я б назвав би це початком.
можна, можна. Та.
Широким, величезним початком.
А я і не казав, я і
О!
Я, я не...
не казав, що, я і не казав, що це фініш.
Да.
Е, та, і, бо я б не сказав, що ми втілили мрію. Я б сказав, ми почали втілювати мрію. Я хочу зробити так, щоб е, Ми е, були саме тими початківцями е, ілюзіонного жанру, е, на, на, завдяки якому весь, весь світ буде дивитися в сторону України і розуміти, ого, ось де справжня магія, ось рівень магії.
В Україні. Тут є рівень.
І, і...
Бо давайте відверто, Копперфільд вже скільки років? Ну це вже, ну, пенсіонер.
Багато, багато. Так,
<laughs> Це
Копперфільд,
так, так, так.
пенсіонер.
так, Копперфільд і Гудіні, та, якщо ми
Що? Так, то...
Будь... Ні,
Гудіні велика повага,
чуємо імена. Та,
велика
він там це
так, так.
повагодіння, а от Копперфільд, вибачте, але ж це пенсіонер, який вже, е, йому треба вже відпочивати.
Ви сказали про Копперфільда, я сказав про Гудіні.
Е, вже пішла нова школа, вже е, новий, це
нові фокуси, нові авторські
Так.
новий шлях, так.
фокуси.
Артуре, ну я знаю, що ви дуже багато створюєте взагалі. Ви ж і є автором усіх глобальних фокусів.
Більшість так.
Чи купують у вас фокуси за кордоном?
Більшість так. А, я, мені, до речі, минулий ефір, який у нас був
От почесно.
Чесно, Артур.
рік назад, ми, мабуть, це проговорювали, так, це було, і по, по сей день я цим і займаюсь далі, бо я не можу цим не займатися. Мені це є моє натхнення, це та робота, яку я не сприймаю, що це робота. Це те, що відкриває мене як людину. Тому раджу кожному знайти таку роботу, де ви не відчуваєте, що ви працюєте, а ви себе відкриває, відкриваєте в першу чергу.
Кайфуєте. Ну, от ми дивимося на вас, у вас просто очі горять, повно енергії. Це на сто відсотків ваше. Я думаю, що ви там режисуєте теж трошки, так?
Е, від, від мене вже там всі тікають.
А Діма є і ідейником теж, він, він багато чого допомагає.
<laughs> Я так, бо що б не було, скрізь має бути режисура.
Ви що? Там, так.
Це я, ну, і мене, мабуть, поки зрозуміють тільки режисери, але якраз сама, саме режисура поєднується скрізь, де б що б не було.
І саме наш режисер просто зараз просить показати фокус.
Для нього і для
Серйозно?
Давайте.
Та, і, та, і для
Дениса. Можна?
А я прошу вас встати.
мене. Та, та.
Так.
Вставайте. О, яйце впало.
<laughs>
<laughs> Зможете помінятися містами?
Так,
Та, звісно.
Але не розбились.
звичайно.
Тепер трошки, трошки назад, трошки назад.
Звісно. Так, так.
Скажіть, у вас є мобільний телефон?
А мобільний телефон є.
Так. А туди заховав, всі
Ось він.
Всі
бачили?
Ось він.
тепер
Ось він.
А,
побачили, де Денис
Ось він.
відкрий відео, відео,
Так, так, так,
ховає телефон.
відкрий відео і тримай його ось так, як формат на YouTube.
так.
Я потім в тебе візьму, да, цей телефон.
Так, так, так. Давай.
Да, трошки переверни його, переверни.
Так, отак.
Так, так, ні, давай я допоможу тобі.
Так, так, так.
Дивись, ось так тримай, так, є.
Ага.
Тримаєш?
Ось так?
Е, ні, ні, щоб, щоб було видно, да, да, да.
Саме закривати? Так, щоб тебе було видно.
Видно? Супер, можна у вас гроші взяти?
Та, запис є.
Є якісь гроші?
Да.
Вибачте, що так не, неочікувано. Серйозно, можна?
Беріть, беріть, да, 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 беріть. Всі зараз побачать, скільки вона, п'ятдесят гривень.
Є, супер. А, знімаєте? Це потім я вас візьму.
Та, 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 вже.
У мене є гроші, які ви дали, п'ятдесят гривень.
Так.
Е, які гроші, такий фокус. Все, дякую всім за увагу, я піду. <laughs> Добре, добре, дивіться уважно.
Дякую, будь ласка.
Перед початком, коли з тобою привітався, ти вдарив мене напругою невеличкою.
Так, так.
Я хочу трошки про це розказати.
Так.
Насправді, давай так, можна зімняти їх?
Так.
Да ладно.
Ні, ти стій рівно, стій, навіть трошки назад, трошки назад, да-да-да, щоб всім було видно.
Зві... Так, так, так. Так.
Дивіться уважно, гроші, дуже повільно. Я зроблю ось таку історію.
Якщо потерти трошки об волосся, ви знаєте, що можна трошки статика
Статика.
Так.
Так, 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 так.
випрацьовується. Тому статика що робить? Магнітить бумагу. Якщо потерти об іншу руку, статика зробить так, що примагнітиться до іншої руки. І так можна робити багато разів. А навіть можна зробити так, як... Як вас звати?
Денис.
Денис, Денис грати. Дивись, і Денис починає грати. Бачиш? Денис, Денис, стрибай сюди. Денис прям не може заспокоїтися, але зараз ми зробимо ще цікавіше. Денис, відходьте назад. Щоб ми в камери змогли це зняти, добре? Стійте рівно.
Боже, воно все, нема моїх грошей.
Е, е, це вони принесли п'ятдесят гривень, так? З собою?
Ні, а, ні, нормально, диви.
Вони просто в повітрі і далі зробимо наступне.
<gasps>
Знаєте, як в Гаррі Поттері Сквідіч? Сам прилітає до руки.
Так.
І можна навіть більше дати вам на перевірку, щоб ви подивилися, що це дійсно... Ну, на сто гривень вони не перетворилися, але це дійсно ті ж самі п'ятдесят.
На жаль.
Да.
Ану, є? Всім дякую. А тепер неймовірний фокус. Зникнення телефона. Дякую велике. Все.
Чекаємо, до побачення.
Дякую, дякую.
А,
Добре, добре, добре. Все.
Давай, давай.
Ой.
Е, слухайте, ну, ми вражені.
Є.
Давайте тепер ви красиво от запросіть наших глядачів до себе на е, концерт «Королі магії»
А...
тобто, до, то, тобто до, до цього це було не запрошено.
рятують Різдво.
Це все ж.
Ні, давайте, це буде...
Е, ні, ну так от, де саме, коли саме? Квитки я- на два концерти вже нема, так я розумію?
А... Так.
Ну, на третій.
Так, ми вже зробили два солдаути, через те ми вже, ну, так і відкрили третій концерт.
Так, так. Два солдаути.
І вже зараз вже думаємо про те, щоб відкривати четвертий.
Угу.
Бо є шанс,
Треба відкривати,
Угу.
є шанс, що буде вже і третій солдаут.
відкривати вже.
Угу.
Тож, коли ми можемо побачити? двадцять восьмого.
двадцять восьме двадцять дев'яте грудня а, в Палац спорту. Всіх чекаємо. Це буде історична подія в Україні. Таку ялинку ще Україна точно не бачила. Це ми зібрали найкращих артистів різного жанру, уявіть. І ми всі будемо в одному шоу дивувати вас і дарувати неймовірні різдвяні емоції.
Так, у нас будуть такі, у нас будуть неймовірні, е, неймовірний балет, який е, топ в Україні, топ один в Україні. У нас буде е, лауреат премії Греммі, це наш Святий Миколай Юрій Годо. Е, у нас будуть повітряні гімнасти, у нас будуть еквілібристи.
Насти. І я навіть літати буду.
І найважливіше, що кожен жанр, який там буде, він буде е, не, не просто е, класичний,
<laughs> Там. А... Ну. Угу.
Угу.
а, а там в кожному жанрі буде присутня ілюзія та справжня магія. І найважливіше, ви там побачите першу в, в, в Україні подвійну телепортацію, яка буде виконана саме перед глядачами.
Ми з'явимось у залі. Це буде.
А, ну і по факту, так скромненько скажу, ми початківці, ми започаткували взагалі новий жанр в Україні.
І дуже класний жанр.
І я
Так.
Дякуємо вам за це.
маю надію, що це і буде наступною і кожнорічною ялинкою, на яку справді можна прийти.
Бажаємо третього солдауту.
Обов'язково.
Дякую вам велике.
Дякую вам.
З Різдвом вас.
А, раджу відкрити яйце і вивчити фокус. І сьогодні показати дружині.
Друзі, попри все, обов'язково знайдіть час на дива. Подаруйте собі магію і відвідайте шоу «Казку Королі магії рятують Новий рік».